Вітаю учнів на уроці української мови. Ми на попередніх уроках розбирали і продовжували розбирати головні та другорядні члени речення. Зупинялися ми на другорядних членах речення, тому що там їх більшість, так, це додаток, це означення, це обставини. Обставини – це ще й порівняльний зворот, означення – це ще й прикладка, тому це треба на все це звертати увагу, відокремлювати їх, знаходити, пам'ятати, на які питання вони відповідають тощо. Сьогодні у нас урок розвитку мовлення і а, контрольний письмовий переказ. Тож я зафіксую наш вид роботи. Так, ось з'явилося поле для написання. п'ятнадцяте Контрольний докладний письмовий переказ розповідного тексту з елементами опису пам'яток історії і культури в публіцистичному стилі. Так, є. В підручнику у нас тут тема п'ять «Качанівська садиба». Єдине, що я не можу зрозуміти для себе, трошки заплутався, чи працювали ми з цим текстом попередньо, чи ні. Але якщо працювали попередньо, нічого страшного, вам вже буде знайомий цей текст, і ви вже зможете написати чітко гарненький письмовий переказ і отримати високу оцінку. А, прочитайте текст. Так, Качанівська садиба. Перебуваючи на Чернігівщині, неодмінно завітайте до селища Качанівки Ічнянського району. Тут у середині вісімнадцятого, наприкінці дев'ятнадцятого століття було створено розкішний палацово-парковий ансамбль, який вражає своєю архітектурною довершеністю. Садиба розвивалася протягом ста п'ятдесяти років, неодноразово перебудовувався, змінювався її просторовий устрій.
Качанівський ансамбль розташований на двох рівнях. На верхньому плато споруджено палац із вежею альтанку, Георгіївську церкву, пам'ятник Тарасові Шевченку. Нижній рівень – це ландшафтний парк із дванадцятьма ставками, павільйоном, скульптурами, містками, амфітеатром. Центральним елементом садиби є палац. Ця споруда дійшла до нас у стилістичних формах класицизму. Тобто, в принципі, текст непростий, дуже складний і складний, тому що багато ось цих моментів з описом, так, багато різноманітних складних таких термінів, архітектурних термінів, так, будів-, у будівництві, які трапляються, тобто тут, в принципі, нелегко. Тому, якщо вам потрібно за потреби там скористатися цим текстом, підгледіти, так, то, будь ласка, можна, але не переписуючи слово в слово. На головному фасаді палацу під прямим кутом до корпусу прилягають два одноповерхових флігелі. Фасад підкреслено глибокою лоджією на два поверхи й увінчено півсферичною декоративною банею на високому підбаннику. По боках є скульптури, а в центрі барельєфна композиція. Відвідувачів палацу вражають і малі архітектурні форми. У нагірній частині парку на пагорбі над ставом височіє альтанка Михайла Глинки, поблизу якої розкинули своє гілля старезні дерева. Цікавими є скульптури сплячих левів обабіч головного входу та два кам'яних містки, перекинуті через яри. Уславили Качанівську садибу представники роду українських дворян Тарновських, знаних благодійників і меценатів. Можемо звернути увагу, мені чомусь а, нагадує цей палац у Качанівці, якщо дивилися, можливо, бачили десь а, цей український серіал «Кріпосна», от чомусь мені звідти це, цей палац. Можливо, саме там і відбувалися зйомки. Ну, щось схоже дуже. Так. Вони спонсорували видання книжок, виступали організаторами літературного, мистецького, музичного життя. Гостями Тарновських були письменники Тарас Шевченко, Марко Вовчок, Микола Гоголь, композитор Михайло Глинка, Семен Гулак-Артемовський.
Художники Ілля Рєпін, Михайло Врубель і багато інших видатних особистостей. Василь Васильович Тарновський був колекціонером українських старожитностей. На базі його колекції, яка зберігалася в палаці, створено Чернігівський історичний музей та Національний музей Тараса Шевченка в місті Києві. Про садибу в Качанівці можна розповідати ще дуже багато, але краще поїхати туди, посидіти під кронами дерев, поспілкуватися з працівниками музею. Від подорожі у вас залишаться тільки приємні враження, адже цю пам'ятку визнано перлиною палацу паркової архітектури кінця вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття. А ось це як висновок іде. Так, тобто, в принципі, можете записати це, коли будете переказувати ось цей момент, це буде ваша вже кінцівка, висновок у переказі. В принципі, буде дуже добре. А що таке е, складний план, так? І, ну, написано там, запишіть складний план тексту, прочитайте текст удруге, за планом докладно перекажіть прочитано, прочитане письмо. В принципі, я не вимагаю від вас складання складного плану. Можете написати простий, записати його, потім, давайте так, я зафіксую. Так, ось у вас у зошиті як стровано має все це виглядати. Записали тему, потім назва тексту, Качанівська садиба, потім план, фіксуєте план і переказ після плану, письмовий. Дивіться, як вам зручно оформити, так ви і зробите. Якщо в зошиті працюєте, то фотографуєте, мені надсилаєте. Якщо ж ви там працюєте, наприклад, з електронним документом, туди заносите свій переказ, то надсилайте мені також або фото, або файл цього документу. Якщо там в нотатках в програмі якісь там нотатки, так, блокнот ви записуєте, фіксуєте, працюєте, вам так зручно, можете теж мені надіслати або фото, скріншот, або ж, наприклад, сам файл прикріпити у завдання, яке буде розміщено в Classroom.
Варто пам'ятати, що у нас з елементами опису, так, то відповідна схема опису будівлі, наприклад, загальні враження від будівлі, вони розкриті у нас у самому тексті, відомості про призначення будівлі та місце її розташування, опис самої будівлі, центральний фасад, його членування, оформлення центрального входу, форма будівлі, наявність колон чи веж, загальне сприйняття будівлі в архітектурному ансамблі, території, загальна оцінка пам'ятки та її значення для народу і схема опису пам'ятника, наприклад, якщо це не будівля, а пам'ятник, так, загальні враження від пам'ятника. Ну, наприклад, ви йшли, йшли вулицею або парком і ось просто зупинилися і дивитеся на той пам'ятник. Так, він дивиться на вас, а ви на нього. І у вас а, водночас з'являються якісь враження. Пам'ятника від вас, те, що ви там дивитеся на нього, а, ви, а, а у вас від нього. Бо ви на нього дивитеся і здається, що він дивиться також на вас. Друге, відомості про те, де встановлено пам'ятник і хто є його автором. Так? Ну, де може встановлено, там площа, парк той самий, так, вулиця, а, стіна будинку, там ті з'являються. Третє, стисла інформація про те, на честь кого чи чого його встановлено. Не забуваємо, що пам'ятники встановлюють не лише е, людям, так, тобто живим істотам. Інколи пам'ятники встановлюють ще й там тваринам е, або якимось предметам. Тобто це може бути різне. Четверте, опис самої скульптури, так, ну, там, наприклад, заввишки, там п'ять метрів, завширшки, так, широта, наприклад, там десять метрів, ну там будь-який можете вже називати. А, опис постаменту, там постамент займає половину а, від е, довжини, так, або висоти того пам'ятника. Шосте, загальне сприймання пам'ятника в архітектурному ансамблі території. Ну, наприклад, територіально чи доречно розташований цей пам'ятник, так, або, можливо, він недоречно розташований, його треба прибрати звідти, або, на вашу думку, поставити в іншому місці, де він був, був би зовсім так більш нормально виглядати. Сьоме, загальна оцінка пам'ятника та його значення для народу. Так. Ну, якщо взяти там пам'ятник Шевченка, то зрозуміло, що для народу це величезне значення, і йому встановлено велику кількість пам'ятників не лише в Україні, а й поза межами нашої держави. Тому, в принципі, можна сказати, що багато всього а, у нього з плечима, і він – це та людина, яка заслуговує на увагу і заслуговує на те, аби пам'ятники стояли і знаходилися різноманітні. На його честь названо не лише пам'ят, пам'ятники встановлено, названо величезні кількість, кількості вулиць, будинків, там, площ, навчальних закладів, назв там театрів, тобто тут, ну, велика кількість всього, що пов'язане з Шевченком. Зверніть увагу, описуючи скульптуру, потрібно пам'ятати, що основним у ній є передача не форми, а духовного світу людини та характеру. Ну, це якщо ми описуємо скульптуру. Якщо ж ми описуємо з вами якусь пам'ятку, так, архітектурну, опис пам'ятки історії до культури, то, в принципі, ми маємо сказати, що, як ми сприймаємо цю так, пам'ятку або садибу, як ми можемо його сприймати, яке враження він на нас справляє, що там всередині, що, що там ззовні. Ну, тут багато всього. Є, тут, в принципі, пояснили, сказали. Отже, не забувайте про те, що у вас є текст, так, з яким ви працюєте, тобто прочитали його, записали план тексту. Простий, може, простий, я дозволяю. Читаєте ще раз текст, удруге. Прочитали, ну і далі переказуєте за своїм планом. Якщо ж вам потрібно підгледіти, так, подивитися, ви щось там призабулися, щось загубили, щось потрібно там записати, будь ласка, ви можете користуватися. Але, звісно, що не займатися списуванням всього тексту, а лише якимись фрагментами можна записувати, в переказі використовувати. Так, ну і е, свій переказ ви надішлете мені в Classroom, прикріпите свою, свої файли до конкретної роботи, до завдання, яке я створю вам. Якщо ж виникнуть запитання, то ви можете надіслати його під відео, цей коментар, або ж написати мені коментар або повідомлення в Classroom, де ми з вами безпосередньо так, комунікуємо, тобто спілкуємося і так далі. Із тем, які ми вже пройшли, обов'язково потрібно повторювати, роз, ну, будемо з вами ще роз, розбирати це головні другорядні члени речення, так, з ними попрацюємо. Ну, а трохи згодом уже буде у нас і а, тематично-контрольна робота з цими темами, тому будьте уважними, переглядайте Classroom і, звісно, що а, старайтеся. Термін виконання я не ставлю в Classroom, пам'ятаєте, так, коли зможете виконати, тоді зможете, коли ви виконуєте, мені приходить, надходить так, повідомлення з текстом, що дитина надіслала мені роботу, і я можу подивитися. Не ображайтеся, якщо я там не одразу можу перевірити, або там за декілька, якийсь певний проміжок часу, але все одно я перегляну і вам поверну роботу вже з оцінкою. Все, дякую за увагу, діти, до зустрічі.